Добрий день. Так коротенько про сливу, про доцільність лишати пеньочки на пологій гілці. Ось пішла гілочка у нас. І ось пішла, пішла. І ось дивимося, такий пеньочок і на брунічку назовні. Отакі можна на сливі лишати. Чому? Особливості росту сливи. Вона швидко оголюється, переходить на периферію, щоб трошки це діло зупинити. Тобто, щоб було навантаження і на гілки, які тут безпосередньо від стовбура, можна залишати, є доцільні такі однорічні гілочки. І дивіться, що потім з них, які плодоутворення. От. На слідуючий рік все в плодушках. Отако ми залишаємо. Взагалі бажано в ідеалі ось такі гілочки, які йдуть від самого стовбура і вже навантажені плодушками. Ось варіант теж навантаження плодушками. Отака тут ще наріза теж ось. Але таких не завжди вистачає, і тому ми для того, щоб, повторюсь, завантажити цю пусту територію цих, так би мовних, шлангів, які тягнуть соки, можна якийсь час робити такі однорічні пеньочки, як я показував, на зовнішню брунічку, і вийдуть такі плодоутворення. Так коротенько, що хотів сказати про обрізку сливи, про такі особливості і можливості. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Гарного вам дня!